Всім привіт! На моєму каналі вже є два відео про ф'ючерси. Тоді я не звертав увагу на те, як підготуватися до торгівлі, щоб швидше вчитися і приємніше торгувати. Але тепер розумію, що цьому потрібно приділити більше уваги або хоча б якусь, тому я створив це відео, яке допоможе новачкам і не тільки. Отже, речі, які я рекомендую зробити. Перше — це завести зошит або, як я, Google таблицю, щоб зручніше її редагувати. Що ми будемо записувати в цю таблицю? Якщо ви новачок, у вас буде лише одна стратегія торгівлі. Що я називаю стратегією, можете подивитися в минулому відео. Ви записуєте назву цієї стратегії так, щоб вам було зрозуміло, що це за стратегія. Потім додаєте три стовпчики. Мінімальне і максимальне кредитне плече, яке ви будете використовувати. Для прикладу, якщо ви берете третє плече, ваш прибуток збільшиться в три рази, і ризик ліквідації буде в три рази більший. Якщо ціна піде проти вас на тридцять три відсотки, ця цифра з'явилася, коли я сто поділив на три, вас буде ліквідовано. Другий стовпчик – мінімальна і максимальна втрата. Сюди ви записуєте суму у відсотках від балансу, яку ви готові втратити за одну угоду. В таблиці вже вказані дані для новачків, ви, напевно, заповните свою таблицю по-іншому, але все одно не рекомендую втрачати більше п'яти відсотків за одну угоду. Третій стовпчик – це співвідношення ризику до прибутку. Це дуже важливий параметр, наприклад, співвідношення один до двох означає, що ви будете заробляти в два рази більше, ніж втрачати. Ви відкриваєте позицію і можете втратити два долара, а заробити чотири. Якщо зі ста угод прибутковими будуть лише тридцять три, ви будете в нулю. Тепер у вас є власна таблиця і чотири змінні, які вам потрібно змінювати під себе під час навчання, щоб все-таки заробляти на ф'ючерсах. Це була перша річ, і до неї ми ще повернемося. Друга річ – це лише заготовка на майбутнє. Вам потрібно створити ще одну таблицю зі статистикою. Якщо ви в Google таблиці, розмістіть її поруч з попередньою. Записуйте в неї результат у відсотках в кінці кожного торгового дня. Наприклад, мінус сім відсотків за день, мінус п'ять, мінус дванадцять. Якщо вам не дуже подобається результат і пахне жареним, то ви повертаєтесь до невдалих угод і аналізуєте їх. Що було причиною ліквідації? Допоможе вам попередня таблиця. Можливо, за велике плече, співвідношення не те чи поганий аналіз. Перші дві причини можете поправити в таблиці. А якщо поганий аналіз, рекомендую зменшити відсоток втрат, тому що в такому випадку допоможе лише досвід, який краще здобувати з меншими втратами. Третя річ – це знайти і налаштувати зручну платформу для пошуку і аналізу торгових пар. Звісно, ця платформа tradingview, і в минулому відео я рекомендував додати список ф'ючерсних пар з Binance, але як це зробити, я не пояснив. Може, комусь потрібно пояснити. Для початку беремо свій Google аккаунт і швидко проходимо реєстрацію на tradingview. Потім шукаємо в Google Binance Futures Watchlist і відкриваємо цей сайт. Листаємо вниз, розгортаємо Futures Markets, обираємо U S D M і можете взяти пари як тільки доби U S D чи U S D T, так і разом всі пари. Потім тиснемо «Скачати цей лист». Можете відкрити цей файл і побачити, що тут лише звичайний текст з торговими парами. Переходимо на tradingview, клікаємо сюди і обираємо «Імпортувати список». Імпортуємо цей список, все. Можемо насолоджуватись легким пошуком. Ну і покажу вам одну угоду. Тільки що відкрив позицію в шорт, як бачите, співвідношення один до двох, зароблю десять, втрачу п'ять, та як профіт вже є, зараз додам стоп-лосс, ось ця ситуація на tradingview. До речі, індикатор з попереднього відео казав, що тут буде ріст. Грузити вас аналізом не буду.
Якщо все-таки хочете, то дайте знати в коментах. Пройшло може хвилин сорок, ціна дійшла до тейка, але позиція не закрилася. Мій досвід хоче, щоб я закрив її зараз, так і зроблю. Реалізований P N L вісім крапка шість долара. Знову не вдалося показати вам мінусову угоду, але все одно непоганий момент, щоб побажати вам удачі і до зустрічі.